Програма грантової підтримки для ветеранів та їхніх сімей уже допомогла десяткам підприємців у Кривому Розі отримати кошти на розвиток бізнесу в сферах виробництва, послуг, торгівлі та ресторанної справи. Серед успішних прикладів – історії ветеранів Антона і Павла. Завдяки грантовій підтримці вони розвивають мережу фітнес-клубів.
Ветерани У Б Д можуть отримувати гранти. Вже тридцять таких підприємців гранти отримали на дванадцять мільйонів гривень. От яскравим прикладом є хлопці Антон і Павло, які ветерани, які служили, воювали, отримали гранти на два мільйони гривень. У них мережа клубів «Спортджим». До війни було два, під час війни ще два відкрили. Ну, гранти ж отримали. І хлопці розвиваються, молодці. Хочу, до речі, сказати, що дуже великі молодці їх дружини, які також до цього залучені. Тому ще раз скажу, гранти – це реально. Шановні підприємці, приходьте до своїх виконкомів районних, там є проєктні офіси, вони вам допоможуть.
За програмами «Власна справа» та «Грант для ветеранів» захисники отримали майже два мільйони гривень фінансування на розвиток свого бізнесу.
Ці кошти були направлені на закупівлю різного обладнання, таке як там гумове покриття, кардіозона і деякі тренажери. Тобто дуже вдячні нашій країні, нашому місту, нашому району. Довгинцівському районі ми це все робили за таку гарну можливість використати і отримати ці кошти.
Кривий Ріг утримує лідерські позиції у регіоні з залучення грантових коштів. Від початку цього року за державною програмою «Є робота» в малий і середній бізнес міста вже інвестовано понад тридцять чотири мільйони гривень. Це підтримка і для підприємців, і для ветеранів, які відновлюють своє життя та розбудовують економіку міста. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.